дві тисячі шістнадцятий рік. Був він досить непростим для нашої країни, для кожного з нас, для кожної нашої родини. Втім, ми з вами, херсонці, змогли зробити досить багато справ у своїй громаді. Дякуємо вам за підтримку, за небайдужість, за довіру, за відчуття єдиної родини, яка, попри всі негаразди, бачить чужі біди, яка робить добрі справи, допомагає тим, хто більш за все цього потребує. Як це було? Давайте згадаємо.
І ще один подарунок минулого тижня отримали херсонці завдяки фонду громади Херсона «Захист». У Херсонському академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша запущено в дію підйомник для людей, змушених пересуватися на візках. Відтепер театр став доступнішим для тих, хто його любить. Так, за сезон тут народжується до шістнадцяти театральних прем'єр, та от побачити їх людині з обмеженими фізичними можливостями було непросто.
Ми дуже часто запрошуємо на вистави людей з обмеженими можливостями. Ми співпрацюємо і дружимо з Цюрупинським інтернатом, возимо їх часто на вистави. Е, наші служби допомагають, це не є проблема. Але все-таки ми ждемо в Європу і хочеться, щоб і театр теж відповідав якимсь певним європейським вимогам.
Допомогти людям на візках взявся фонд громади Херсона «Захист» разом з херсонцями і розмістив на українській біржі благодійності проект «Люблю театр, але він мені недоступний».
Вообще-то неделю назад в театре было тридцать детей-инвалидов. Представьте, тридцать колясок нужно было поднять на руках и тридцать колясок после спектакля спустить. Все у нас получилось. Но заслуга в этом не фонда. Фонд, конечно, приложил большие усилия. Заслуга в этом людей, которые пожертвовали а, на этот а, подъемник. Я хочу сказать спасибо огромное всем херсонцам. Вы вложили основную часть тридцать одну семьсот, а уже семнадцать тысяч пришлось доложить фонду.
Попри усі труднощі, які виникли з реалізацією цього проекту, підйомник таки вдалося встановити, і ті, для кого було зроблено цей подарунок, вже встигли його оцінити.
Відбулось підбиття підсумків п'ятої благодійної акції «Допоможи врятувати дитину», на яку були запрошені представники фонду «Захист», медперсонал гематологічного відділення обласної дитячої лікарні, активні учасники та волонтери. Ініціатором цієї акції виступив колектив Херсонського художнього музею.
Мы вызываем огромное доверие у людей. Если музей, если хранители, значит, если деньги собираем, мы обязательно их донесем до ребенка, до последнего шприца.
э, для больного э, ребенка. И вот наше здание, ну, наверное, как никакое здание характерно, где надо делать добро.
Гроші, зібрані під час акції, перераховують на лікування маленьких пацієнтів гематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Опломбовані скрині були розташовані у художньому музеї та в магазинах «Фреш». Акція тривала у художньому музеї з червня минулого року. Всього до скринь та на рахунок фонду «Захист» за час акції «Допоможи врятувати дитину» надійшло вісімнадцять тисяч двісті сімдесят гривень. На ці кошти будуть придбані необхідні медикаменти для лікування онкохворих дітей. Допомога ця дуже вчасна, адже лікування при діагнозі рак дуже дороговартісне і часто у батьків не вистачає грошей на найнеобхідніші медикаменти. До акції міг долучитись кожен і зробити свій внесок, аби врятувати життя дітей із таким жахливим діагнозом, як рак. За попередні чотири акції було зібрано сорок дві тисячі сімсот гривень, на які було придбано медичні препарати, що допомогли у лікуванні більше ніж двохсот дітей. Акція «Допоможи врятувати дитину» не закінчується на цьому. Новий її етап розпочнеться у червні в художньому музеї.
У передпасхальні дні громада Херсона об'єдналася у бажанні допомогти невиліковно хворим людям похилого віку, які проводять свої дні у хоспісі. Фонд громади Херсона «Захист» на українській біржі благодійності зібрав благодійну допомогу на заміну сімдесяти відсотків старих ліжок у хоспісі. І перший крок допомоги відбувся, функціональні ліжка з медичними матрацами передали. А ще на зібрані кошти фонд придбав і передав концентратор кисню вартістю двадцять чотири тисячі триста гривень для хворих з проблемами дихання. У акції активну участь взяв і колектив підприємств Т М «Ансерглоб». За їх допомоги було закуплено шість сучасних функціональних ліжок, обладнаних поручнями, гусаками та матрацами, які не промокають, та ще шість протипролежневих матраців. Керівництво хоспісу дуже вдячне усім херсонцям, небайдужим до проблем людей, які перебувають у цьому медичному закладі. Така підтримка дуже необхідна, оскільки старі ліжка доводилось підпирати з боків звичайними дерев'яними дошками, та ще й лежати на них зовсім незручно.
Від щирого серця хочу висловити подяку громаді, громаді міста Херсона і Херсонської області, які відкликнулися на нашу, наше прохання, наші потреби і через благодійний фонд «Захист».
В каждой семье в Херсонской начали думать о том, что нужно собирать детей в школу, то целая цепь э, информации в средствах массовой информации о том, что один за одним гибнут наши земляки. И зачастую э, писали о том, что у них остались детки. Дети остались сиротами. И сегодня все тяготы, в том числе и не жизненные, да, не, обеспечение семьи легли на плечи в основном молодых женщин. Ну, в каждой семье знают, насколько сложно сегодня собрать ребенка в школу, а в таких семьях очень дорого сегодня. Поэтому мы решили, что поднимем громаду, поднимем неравнодушных людей на то, чтобы помочь а, собрать именно таких детей в школу, тех детей, которые потеряли своих пап в АТО.
Дітей запросили до ресторану «Олівія», де їм вручили портфелі і одяг. Цікавинкою для дітей став майстер-клас приготування піци, який провели кращі кухарі ресторану, та смачний італійський обід від закладу. Малеча була з Херсона і області, діти були запрошені разом з батьками. Фонд знайшов можливість домовитись з дитячим магазином «Бебі Бум», а комунальне підприємство «Оберіг» організував приїзд родин до Херсона, аби діти власноруч обрали собі одяг і взуття. Також до допомоги долучився благодійний фонд «Український ресурсний центр», який за підтримки гуманітарної асоціації «Січ», що у французькому місті Санс, оплатив шкільний одяг на сорок три тисячі вісімсот тринадцять гривень. Ще п'ять діток зібрав до школи фонд «Захист» завдяки херсонським доброчинцям та доброчинцям, які зробили пожертви у благодійні скриньки фонду, розміщені у супермаркетах «Фреш». Одну дитину усім необхідним забезпечило підприємство «Ансерглоб». Приємною стала і допомога від британської організації «Голос України» в Уельсі. Діти з радістю прийняли подарунки, оскільки такі необхідні для школяра речі зараз купити непросто. Та найголовнішою для них була увага і те свято, яке їм подарували доброчинники. Усміхнені, красиво вбрані, у піднесеному настрої підприємці, депутати, художники, лікарі та просто небайдужі люди в один із зимових вечорів збираються у Дабл-клабі на джаз-вечірку. Прийшли вони не лише насолодитися чудовою музикою, а й зробити свій внесок у благодійність. Ідея проведення акції належить фонду громади Херсона «Захист» та лікарям обласного пологового будинку.
Уже стало традиционным, что фонд «Захист» проводит один раз в год благотворительный вечер, вечеринку. В этот раз мы собираем благотворительные пожертвования на замену устаревшего оборудования в реанимационном блоке областной акушерии.
Наприкінці концерту оголосили суму, яку вдалося зібрати – це сорок шість тисяч гривень.
Акція триває. Зробити пожертви може кожен бажаючий. Благодійні скриньки встановлені у супермаркетах «Фреш» та магазинах «Бюрократ». Також є розрахунковий рахунок. Не будьте байдужими, адже багато тих, хто потребує допомоги.
Три дні у Херсоні для громадських активістів з різних куточків нашої країни промайнули як одна мить. Кожен отримав корисні знання, поділився своїм досвідом і дізнався про досвід інших фондів громад, зокрема про успішні практики та механізми зростання фонду громади Херсона «Захист».
Было чем делиться, потому что те около пятидесяти участников со всей Украины, которые приехали, они приехали не просто, ну, посмотреть на Херсон, да, они ехали учиться у нашего фонда, у фонда громады. А делиться есть чем, потому что нам тринадцать лет, и мы уже выработали и политики, процедуры, и стратегии, имеем очень успешные истории работы с нашей громадой.